Цікавий і пізнавальний захід до Всесвітнього дня дикої природи для студентів Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича підготували працівники Національного природного парку «Північне Поділля» Надія Шушкевич і Тетяна Тишко. Розпочали знайомство із дикою природою краю у стінах навчального закладу. Тут відбулися командні ігри. Тушканчики і горобчики проходили станції квесту, як от топонімічна, еколого-народознавча, зоологічна, пісенна, наукова. Для пошуку правильної відповіді учасники могли використовувати свої смартфони. Сьогоднішні студенти – майбутні вчителі, котрі передаватимуть знання своїм учням. Тому так важливо для них знати, що таке дика природа і для чого потрібна людині. Захоплені змагальністю студенти виявляли свої таланти. Врешті перемогла дружба, а обидві команди отримали набори гри «Екологіка».
Призи, вони невеликі, але вони у вашій професії пригодяться. Це є гра, екологічна гра, яка називається «Екологіка», навчальна і досить крута. До речі, навіть якщо вдома пограти з мамою і з татом, то мама з татом не все це знають, що там, куди і що ж сортувати, і куди, і як. І тому я вам дякую за співпрацю.
Подобалося співати українські пісні, особливо, ну, які зараз в цей час, такий, що зараз війна, і ми зараз їх всіх співаємо, особливо ми їх вибрали, особливо «У лузі червона калина».
Квест до Всесвітнього дня дикої природи продовжили на лоні природи біля озера Бугаї. Це порівняно молоде свято у світі, започатковане у 2013 році на сесії Генеральної асамблеї ООН. У резолюції ООН відзначається цінність диких тварин і рослин, особливо тих, які потребують захисту.
Цей день приурочений до інформування цінності диких тварин і рослин, а саме ті, які потребують на даний час, на межі зникнення, потребують захисту. Цьогорічна тема Дня дикої природи – це партнерство для збереження дикої природи.
За останніх півстоліття кількість тварин на нашій планеті зменшилась на 60%. Шокуючий показник, який свідчить про те, що природа потребує захисту від людини та її діяльності.
Відділ екологічної роботи Національного природного парку «Північне Поділля» займається інформуванням молоді та місцевого населення щодо збереження та охорони природного середовища. Сьогодні відбувся екологічний квест для студентів Бродівського педагогічного коледжу в околицях озера Бугаї, де студенти могли зробити ряд завдань, і з цих завдань насамперед навчитися, дізнатися про Дику природу і питання важливості збереження.
На нашій території проживають кабани, козулі, лані, зайці, борсуки, бобри, куниці, представники земноводних, плазунів, безліч безхребетних тварин, також пернаті. Національний природний парк «Північне Поділля» постійно працює над виявленням місць перебування видів флори і фауни, які потребують охорони, і закликає усіх зацікавлених, у тому числі громадський сектор, долучитися до охорони дикої природи з метою збереження її для майбутніх поколінь.
Пам'ятаємо, що природа – це є невід'ємна частина нас з вами. Найменші дії мають значення.
Дика природа – невід'ємна частина нашої планети, адже неможливо уявити світ без неповторних диких тварин і неймовірних рослин, непідвладних людині. Захищати тварин і рослин у природному середовищі – завдання кожного з нас.
З натяжкою зараховано. Прошу.